Так, ну що, почнемо. Це вам не топ один світу. Але ну що вам казати.
Не, не та сама, ти е, ніколи не, не та сама, понятно? А, тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно.
Я понял, мам. Я, я понял, я понял, мам.
Поняв? Отак.
Але я думаю, зіграємо на Ейдорі. Напишіть, хто любить цього персонажа, як він вам. Так, каточка видалась така собі, скажу. Зразу я буваю подсливаю, так що этот, не осуждайте. Бо тут так трошки агресивно. Думаю, зразу Каріну, Каріну пристану. Вибачаюсь. Так, і тут оп, оп, ми трошки этот. Танк, танк у них хорошо грає. Але нічого, ми справимося. Так, купляємо сапоги. Добираємо кріпов, другий левел маємо. Тут вже опа, нас не доженеш, друг, не доженеш. Тамус прийшов, звісно, хотів щось дати, але не вийшло. Так, друзі, ви напишіть, я хочу якось попробувати е, зіграти на Сабері в ром. Чисто, можна сказати так, позлити когось, якогось А Д К, може, мага. Чисто, щоб він згорів просто. Як ви думаєте, нормальна тема? Зайде вам чи ні? Так, тут у нас файт. Убиваємо мене. Е, і забрали Атласа там. Так, ми погнали далі. Я трошки вам вирізав, щоб этот, менше часу вашого тратити на то, що вам не треба. Так, тут стан. Перший нічого не получаємо, на ескейпі тікаємо, на вспышки, то есть, тому що діло пахне сухарями. І так, я був в шокі, що Сабер тут запригнув на е, танка. Думаю, ну ти чо? Чо ти туди пригаєш? Так, що ми продвигаємося. Кидаємо стан, получаємо от вишки, конечно, тут чуть не умираем. Так, ресаемся на фонтанчик, потому что надо этот здоровечко то забрать в них. Так, так, Атласа забирають. Думаю, може, вспію, але вони справилися. Думаю, чим то помочь. Оп. Ульта тут у мене не хватає демеджа. Не хватає, ще не, не купив паличку. Не хватало в мене дамаги. І такий, коротше, фу, матч просто якийсь, не знаю, вроді бредовий такий, да? Просто такі файти, мені, от, мені таке не нравится. Я люблю, щоб все чотенько було так розмірено. Типа, прийшов на ганг. Все, тут прикольно, да, застанив тупо этот. Атлас обламався. Ульту я зря закинув, але нічого, ми його доганяємо і удачно забираємо. Так, все, погнали далі. Сухарі нам не, не потрібні.
Так, дивимося, мід нам тут а, проламали, звісно. Ну, це обидно. Думав на спишки догнати, але нічого, зря прорізав тільки вспишку. Так, мани у нас, звісно, небагато, треба пойти набрати. Тому що, ну, як нам вступати в бой без мани? Так, що ми маємо? Що то я тут постояв, подумав. А що я тут роблю? Я навіть не знаю. Ага, це в мене там дружина попросила водички їй подати. Чи відкрити бутилку, я не помню. Чесно скажу. Так, тут Тамус, звісно, такий трошки плотненький, але нічого, ми з ним справляємося, дивись. Пух. Немає, звісно, теряємо Сабера нашого, але що поделаешь, він міг би отойти. Так. Що ми маємо? Що ми маємо? Опа, тут у нас. Фу, отлетіли, да, конечно. Неожиданно для Карины, да? Така молодець, думала, ой, тут я хотів втікти, втікаю, все, красавчик. Тут Ван-Ван, Ван-Ван настакалась, оп, дорогая. Пф, дорогая улетела отсюда просто. Ушла. Не ножками, конечно. Ну, такое, що поробиш. Так, і тут ми там за трошки думаю, этот. Я думав забайте, щоб трошки ближче подійшов, але він не хоче, бачу, трошки боїться. Але все одно ми йому прописали станчик і перший скільчик. Опа, ще раз, все, є удачно, там ось сюди. Звісно, ігра така бредова, я просто в шоці. Я не знаю, друзі, я якби стараюсь, це просто так вийшло.
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Що у вас здесь происходит? На тобі так. На фонтан, короче, друг улетів. Улетів. Е, пішов. Не знаю, пішов, ушов туди. Так, на, СП, на ескейпі ми ушли, Каріну ми забрали. Ну, такі, короче, дурні файти просто, я в шоці. Я сам не розумію, така ігра, але е, самі розумієте. Чи я вам не... А, я вам не розказую. Ну, маленька дитина і немає часу, типу, друзі. Та ще плюс этот. Фу, це, це З С У, короче, це я от поїду скоро вже. Врачів пройду. І що робить? Я не знаю, я не зможу, я вже вам буду закидувати відоси, типа, із війни, типа, що там робиться. Типа. Я думаю, ви оціните, типа. Поки що дивимося ігрушку, а потім будемо дивитися, що робиться на війні. Тому що де-то там в мене вже пацани виїхали. Мене ще чекають. Ще там вони дресировку проходять, але таке. Так, все, давай, Ван-Ван, думаю, фух, опа, йди сюди, дорогая, тут Атлас, боже, і тут цей, фу, я тут потію просто. Я думав, все, ну, думаю, ГГ, короче, зараз він мене тут слопає. І, та, іди отсюда, гад.
Так, на фонтанчик надо, да, отхилитись. Того, що я хотів сказати? Що ви думаєте, напишіть обязательно. По поводу, може так, этот, заруїнити когось, комусь катку, щоб там він трошки погорів, попробувати, по крайней мере, якщо в мене все вийде, типа, виложимо, якщо ви напишете, що этот, ви не проти. Конечно, такі действия э, я осуждаю, но в мене теж таке буває, що зайду катку і тупо сабер, фу, одного мене на А Д К виїдає просто. Все, влетіло на фонтанчик. Ван-ван, конечно, така собі. Таке життя. Не знаю, на що вона потратила свій другий, другий скіл, якщо вона этот, не, этот, не зняла. Ну, що поробиш. Так. Обязательно. Ой, тут Каріна, все, я думаю, все, думаю, фонтан, але ні.
Не пока. Потому що я піду спати. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому підпалювати. Так що запасайся водою і в три часа почнеться, я тобі перезвоню.
Так, да, давай, йди, короче, суши сухарі, так і буде. Так, Атлас тут наглий вообще, ну тут мене забирають. Да, поїхали знову. Давай, що, що у нас тут робиться? І так, Атлас, я вообще зайшов тупо, просто я хотів мага достати, просто, знаєте. Ви зараз скажете: "Ой боже, фу, подошов аж вплотну, на що ти туди лізеш?" Я просто хотів мага достати, якщо що. Щоб ви так этот, нічого не подумали поганого. Так, думаю, подлетіти, оп, там фу, отлетів, все. Ну, що він там чотирьом напали на нього. Як щенки, блядь. Тупо этот. Роздали їм, блядь. Все, Ван-Ван тут прийшла. Ну, я не знаю, настакались і толку. Дякую всім, друзі, за просмотр. І вам удачних каток. Прожимайте лайкос, підписуйтесь. І ждіть наступних відосів. Зараз результат. Результат матча подивимося, що там у нас є тут. Кому сподобався, обов'язково прожимайте, підписуйтесь і напишіть в коментарі, що не так я зробив. Даже M V P я получив. Я взагалі думав, типа, за що мені його дали. Але давайте чекнемо зараз, побачимо. Так, дев'ять чотири шістнадцять, ну, пойдет.